І всім привіт, і ви на каналі ДАЙДЖЕН, і ми з вами продовжуємо проходити гру як Бой з тінню два або Shadow Fight два. Та що це таке? Чесне слово, запись. Я, не- я кажу в останнє, я кажу, в наступній серії точно будемо на емуляторі, в наступній серії будемо точно на емуляторі. Я вже не обіцяю, що будемо на емуляторі. Ну мені на емуляторі якось важко. І ви вибачайте. Так, по-перше, у нас закінчився сезон рейду. Якщо ви пам'ятаєте, в прошлому відео ми сражались з Аданті і Вовчим Вітром. Ми їх перемогли. Я кажу, що у наступній серії я трохи подкуплю, придеться, надо дано було подкупити, я подкупив знову, і я получив, я так вже зрозумів, так третій дан, наверное, зайняв друге чи третє місце десь такого. Ключи восстановлены. А так что ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Вообще в этой серии я много чего вам, много чого багато хочу розказати, що буде далі на самом деле. Таково буде розговорна серія, крепко. Тому вот, ключи восстановлены. У вас полный запас ключей, нет необходимости восстановления вперед к новым победам. У нас сурикены появились. Ни хрена себе, и до шестого. Вот это, вот это понимаю. То есть нам дали за, втор-, за второе место сурикены. Нифига. Так. Вот это неожиданно. Вот это неожиданно. Да, я знаю, что за сезон закончился. Один гем. Один кристалл нам дали. Но нам дали аж чотири на... Да, дякую за третій дан. Спасибо. Вы просто лучшие нафиг. Тут, понятное дело, задание. Вообще, по идее, мне осталось еще три предмета выбить. Ну ладно. У меня сложно стало. Аж ныне. А чё так? У меня сложно стало. Так я ж надел сюрикены, что ж вы хотите? А что если я стану <laughs> делаю вот так вот? Не, ну у меня до сих пор сложно на турнире. Ну, то есть, в телехранителе. Ладно, пошли в бой. Нам, на, нам надо. Нам надо дальше. Я не ожидал, что на самом деле, что мне дадут сурикены. Я вообще не планировал, например, чтобы мне вообще дали сурикены. Но теперь у меня два предмета <laughs> из сета монаха.
Да ж, я не понимаю, как это работает уже. Что мне такое сделать из-за того, что у меня почему-то не... Так, наверное, зараз я все-таки перейду на емулятор, попробую. Після цього бою. Тому що це вже... Я так, я так вважаю, що це вже не то, що не так, як треба. Пора з цим якось вже завершувати. Ну, щось, ну що ж, ось, ось ми і на емуляторі. На цей раз я нарешті перебрався сюди, попробую тепер тут буду записувати. Нарешті я перейшов на емулятор, який я планував із, почти із другої серії. Вот, надіюсь, що тепер буде... Ну да, в принципі так. Я думаю, може і мені звук трохи... А. Давайте так буде звук ігри. Тільки я одне не розумію, чого сурікени, метательні, метательні, ну, ну оружие метательне нам дали тільки аж не шостого уровня, а оце оружие нам дали тільки четвертого, третього. Це якось странно. Так, у нас почти четвертий уровень. Желізний у нас. Желізний. А, блін, я ж хотів розказати, що у нас буде по цьому далі, по каналу. Я що тут забув про це, якщо чесно. Перше, що я, понятне діло, поки що у нас на каналі дві ігри. Я думаю, що скоро буде третя гра. Я думаю, одна я, мене поки що в планах, я так розкажу поки що в планах. В планах я вже розкрию тоді проходження гри Mortal Kombat дев'ята часть. Mortal Kombat дев'ять, яка буде поки що у мене це в планах. Що у нас далі? М-м- із мобільних ігор я на самом деле, на самом деле хочу Errand to Dive серію ігор пройти. Errand to Dive. Ось що. У мене іще й, в принципі, я можу і що? Рослини проти зомбі у мене. ПКшна версія, П К, на П К.
Думаю, що Рослини проти зомбі буде, нас, буде якраз і буде третьою ігрою на цьому каналі. Це пер. І в мене ще є насчет Angry Birds Epic. Я хочу ще цю гру поіграти на каналі пройти. Але з нею, ви знаєте, що проблеми, що е, вона зараз уда... типа удалена із Play Market і так далі. Я хочу її. Но я там на Ютубі гуляє там щось, там що можна якось грати і з івентами, і з цими, ну, з событиями гри. І там якось я буду дивитися, возможно, буде ще Angry Birds Epic, але не обіцяю. Якщо не Angry Birds Epic не буде, то буде інша гра, але вона буде трохи альтернативна, ну це, це буде про свинок, про свинки. Вот що в мене ще. Це останнє. Це, це поки що всі мої плани, які я планую на ближайший, на ближайший, на, на цей ближайший рік, що буде. На ближайший рік це все, що буде, то це поки що ось все. Поки що це все. О, оружие меч ніндзя у мене даже є. Я можу даже купити його, но я не буду. Так, хоча стоп, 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 стоп. Давайте ось от такое зроблю. І ось такое зроблю. Ну да, це поки не можу, поки не надо прокачувати. А це вже треба за гемаса, так буде прокачувати, да. Ну от, кстати, два. У мене вже два комплекта, осталось шлема і бронька. Та ё-моё. Ну, ось так. Ну, в принципе, за легко. И, да, мене, в принципе, легко буде. Игра. Тебе никуда не убежать и нигде не спрятаться. Орден найдет и уничтожит тебя, во что бы то ни стало. Но в этом нет нужды. Но в этом нет нужды. Я сама с тобой разделаюсь во славу своего учителя. Ну ви... Ну, да, я, кстати, знаю, що це, в принципі, відео ще ніхто не дивиться. Але я тако вже скажу, щоб, щоб це прям щось таке було.
Це, це получается яке відео? Це п'яте відео чи, на моєму каналі вроде. Десь, десь таке. За Асасином, за Асасином Крид поки що, понятне діло, теж буде поки що виходить. Конечно, там вже проблемки почин, починаються, якщо чесно. Ну, я имею в виду, що не можу дещо пройти. Тому там буде уже там. Тому я і буду зараз трохи інші, трохи ще якісь ігри, які я зможу попроходити. Ось. В принципі, ось. А, ну і в принципі це все. <laughs> Ми пройшли. Ми пройшли ігру, і це саме лучше, і це саме гарне. Я повержена? Нет, это невероятно. Орден не потерпит подобной наглости, тебя найдут и покарают, тень. О, нет. А оце вже погано, появились реклами. Вже появились реклами, мені це не подобається. Так, ну і можемо купити нарешті дубінки. Але прокачати ми нічого не можемо, у нас нема бабла. Понятне діло, що нема у нас бабла, тому ось так. Ну добре тоді. Поки що на цьому все. Дякую всім, що подивились це відео. М-м, як там, кстати, уже йде. О, О, я помню цього, у цього теж вже є. Я цього помню, я, я з ним вчора, кстати, грав вчора і в цьому. В рейдах. Ось. Ладно, я просто більше не можу, не знаю, що поки що сказати, тому ми продовжимо вже в наступній серії. Вже ми ще чуть, ще чуть-чуть приблизились до першого босу. Я вже думаю, через серії. Да, через серію дві ми вже будемо з ним воювати. Всім дякую за перегляд, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а всім желаю удачі і всіх до нових зустрічей. Всім пока-пока.